Сашко, допоможи, я читаю.
Є ж Кілів.
Ун, у, у, ім, ка, Сашко Ушкалов. Давай.
Так, у мене такі галімі листочки сьогодні.
Сьогодні поет, правда?
Да, да, слава Богу. От вони просто попали під зливу, я не знаю як.
А де була злива?
Міша, ти бачиш, в якому я стані? Я мало що пам'ятаю.
Сьогодні була злива.
Така хороша ідея, може хай Бодя озвучить. Отже, гороскоп. Ми ніколи не були добрими друзями, аж раптом він став мені писати. Мабуть, гей, подумав я. Та з'ясувалось, він просто поїхав, до того ж в обидвох сенсах, такий собі псих-кочівник. Я пам'ятаю два листи, його останні листи до мене. Один про рибу, другий про янгола-охоронця. Учора, писав він у першому, я їхав у якомусь стрьомному потязі. Не пригадую, правда, куди і звідки поруч зі мною сидів мужик, а поруч із ним черниця. Мужик пив пиво і розказував їй, ніби на сповіді, як у дитинстві він ловив велику рибу, а потім кидав її в мурашник. І за кілька днів від неї лишався один скелет. Черниця мовчки хрестилася, мужик посміхався, а я не витримав. Мужик, кивнув я йому, ходімо у тамбур, маю до тебе розмову на світоглядну тему. По-перше, ти злий, сказав я у тамбурі, а по-друге, я риба за гороскопом. І вламав йому в щелепу. Потім я вийшов на першій же станції, знайшов готель і почав бухати. За кілька днів я отримав від нього останній лист. День починається з болю, писав він, від якого в очах так світло, ніби ти підлетів упритул до сонця і встиг разів п'ять згоріти, ніби та риба в мурашнику. А єдиний доказ того, що твій янгол іще не забив на тебе, металевий присмак, який відчуваєш щоранку, бо янгол той цілу ніч тримав у твоєму роті пушку. Тримав, хоч він добре знає, що злякати тебе не вийде, і пристрелити теж. Бо куля, як не крути, остання, а її навіть янголи-охоронці бережуть задля себе. Бережуть і бурмочуть собі під ніс, наче мантру, свій янгольський реп. Йо, alle Hände in die Luft, небеса, велетенська намашка, повір, хоча це буде важко, небеса, їх насправді немає, є один лише гігантський прес, який щосекунди втискає в легені жовту мурашку. Дякую.
Всі нема. От у нас тут, е, у кого є телевізор, всі дивляться футбол. Перший вечір, якби е, Руслан от такий злий і Махно, у мене забрали телевізор і дивилися якусь таку фігню, типу династії. От, тому присвячую їм, от, власне. Під кінець вона плакала. На екрані лежав жовтуватий сніг, дуже схожий на хлор, і було таке враження, що Господь дезінфікує землю, як прибиральниця громадський сортир. Я сказав їй: маленька, не плач, це ж кіно. Розумієш, російське кіно наче старий боксер. Коли він бачить, що бій програно, то б'є по яйцях. Так і тут, коли бачить, що взяти нічим, тиснуть на жалість і б'ють по мізках чорнухою. Це кіно, а життя воно мудре, воно не лажає, маленька. По дорозі додому нас наздогнав дощ, а потім якась білявка, що не могла говорити, а, ти, а тільки тицяла пальцем у чорний джип, який наближався до неї. Ми схопили білявку і потягли її вгору по сходах у один із центральних парків міста. Джип трохи постояв, а тоді рвонув на перейма, бо парк цей має один тільки вихід, і той через вічний вогонь. За сюжетом російського фільму ми мали побігти якраз туди, а сумний чоловічий голос за кадром сказав би: «Они полетели на этот огонь, как мотыльки», та ще яку пару банальних метафор. Там би нас і накрили ці ушльопки на джипі. От тоді я і вирішив: хер вам, це життя, а ваше кіно гівно. Миттю, спустившись по сходах назад, ми зловили найпершу тачку. Пофіг куди, сказав я, головне, щоб подалі звідси. Водій став питати, мов, що та як? І білявка все розказала. На світі багато хворих, мовив тоді водій, а особливо тепер, на Великдень, коли народ бухає. Я ж тільки подумки прошепотів: Господи, хоч ти й старий, ну все-таки не боксер, не бий нижче пояса, маякни нам якось інакше, хоча б снігом або що, окей? Я гадаю, вони одружаться, ну цей таксист із білявкою, сказала вона потому за кавою. І хоч це було знову, як в кіно, і хоч сніг мій так і не випав, я їй повірив. Дякую. І останній вірш присвячується е, тим учасникам е, цього ірпінського семінару, власне, мистецької частини, які тут вчора кльово розважалися, а потім е, не знали, куди їм іти. Вірш називається «Проблеми з географії». Коля, дякую, дякую нашому доблесному охоронцю, який тебе ніс на собі. Я тут ні до чого. Проблеми, проблеми з географією починаються ще з дитячого садка, коли питаєш мале сірооке дівча, в якому місті ти живеш? А воно відповідає, я живу на Алексіївці.
Проблеми з географією починаються у підземці, коли до вагону заходить пропита нафіг чувіха і пропонує велику карту Барабашова, а на додачу маленьку бонусну карту Харкова. Проблеми з географією починаються в маркетах, коли купуєш британські кросівки і розумієш, що виробляють їх в Індонезії. Проблеми з географією починаються тоді, коли приїздиш у курортне містечко вітчизни і розумієш, що москвичів у ньому, мабуть, більше, ніж там, у їхній великій і сірій Москві. Проблеми з географією починаються тоді, коли питаєш у німців, що ви знаєте про Україну? Що ви, блін, про неї знаєте, про Україну? А вони на те: йо-йо, Кличко! Проблема з географією починається уже на вокзалі рідного міста, коли тебе зупиняє ментура транспортна і, почувши, що ти говориш по-українському, один з цих даунів у цивільному заявляє: «Я ненавижу этот язык». А ти навіщось відповідаєш: «Чувак, це твої проблеми». І от коли вони вивертають твої кишені, коли читають по складах твоє прізвище у паспорті, намагаючись встановити твою особу, тоді хочеться стати звичайним дельфіном, підплисти до берегів своєї країни, а потім вистрибнути з води так високо, щоб можна було зазирнути аж в очі Господні, і, не побачивши там нічого, окрім власної тіні, падати вниз, розуміючи, що води під тобою нема, що почався відплив. Дякую.
Ушкалов. А,